Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні урок підсумок. Повторюємо теми степінь з цілим від'ємним показником, властивості такого степеня з цілим від'ємним показником, стандартний вигляд числа і функція оберненої пропорційності. Пропоную розв'язати різнорівневі завдання з цих тем та повторити основний теоретичний матеріал. Почнемо з простішого рівня. Рівень перший. Вказати правильну рівність. Тобто тут 4 неправильних і тільки одна правильна. Для цього пригадаємо, що а в степені мінус n дорівнює 1 поділити на а в степені n. Тобто від'ємний показник у нас перевертає наш вираз, бере взаємообернений. Будь-що в нулевій степені дорівнює одиничці. Із наведених нижче у нас правильною буде варіант відповіді А. Будь-що в нульовій степені, неважливо, додатнє чи від'ємне, буде одиничка. Чому не підходить другий? Тому що 4 в мінус другій – це була б 1 шістнадцята, а не мінус 16. В нулевій було б одиничка, в мінус другій була б 1 25. Так. Була б 1 поділити на мінус 5 до квадрату, але це теж 1 25, тому відповідь Г є теж вірним. Далі, друге, обчислити значення виразу. 14 в нульовій – це 1, а 7 в мінус другій – це 1 поділити на 7 до квадрату, тобто 1 49, тобто відповідь В. Далі, номер 3. Знайти значення виразу. Для цього позбудемось спочатку від від'ємних показників. 2 в четвертій степені – це буде 16. 2 в мінус третій степені 1 восьма. Додати 1 другу дорівнює. Скорочуємо. Виходить 2 цілих та 1 друга. Тобто відповідь В. Далі, номер 4. За властивостями степеня приділені показники віднімаються, але ми віднімаємо від'ємне число. Тобто мінус-мінус можна замінити одним плюсиком. 6 плюс 2 буде 8. Відповідь А. Згадаємо, що таке стандартний вигляд числа. Використовується здебільшого в хімії або фізиці, коли потрібно задати дуже велике або дуже маленьке число. Представляємо у вигляді А помножити на 10 в степені n, де n називаємо порядком даного числа, а саме число А має бути в межах від 1 і до 10. 10 бути не може. Тобто однозначне, ну не однозначне, а з проміжка від 1 до 10. Тому зменшимо наше число так, щоб воно помістилося в цей проміжок. Поставимо знак коми після двієчки, тобто вийде 2,57. Ми його зменшили в 1000 разів. Тому маємо за рахунок десятків в третій степені, бо 1000 – це 10 в третій, збільшити. Отже, варіант відповіді у нас Г. Компенсували за рахунок десяточки. Далі. Для якого значення аргументу функція дорівнює 4? Функція – це значення y. Підставивши сюди 4, ми знаходимо, що х буде дорівнювати 10 поділити на 4. 2,5b. Рухаємось далі. Рівень візьмемо трішечки вище, але не складний знову ж таки. Встановити відповідність між виразом та його значенням, ну не значенням, а перетвореним виглядом. Значить, двієчка в нулевій степені – це одиничка, а до квадрату, b в мінус перший в знаменнику, тобто буде b в перший. Отже, перше, а до квадрату b, перше г. Далі, друге завдання. Двійка в мінус першій степені буде 1 друга, а до квадрату у нас залишається, запишемо в чисельнику, b в знаменнику. Отже, варіант відповіді Б. Третє. Двійка в мінус перший знову 1 друга. А до квадрату ми в знаменник записуємо, бо мінус друга. І поділити на b, це означає, що воно теж в знаменнику. Тому відповідь Д. І останнє ми маємо 2 поділити на а квадрат і b в мінус перший. Але якщо ми його перекинемо в чисельник, ми можемо це зробити завдяки від'ємному показнику, бо він перевертає дріб, або сам вираз перекидає з чисельника в знаменник, або зі знаменника в чисельник, то отримаємо варіант відповіді 2b на а до квадрату. Відповідь А. Ми записали, чому пригадали дорівнює а в мінус першій степені властивість 1 ділити на а в n. В мінус n степені буде 1 ділити на а в n. А якщо б у нас був записаний дріб в мінус n степені, то ми б його знову ж таки перевернули, взяли б взаємообернений І тоді б показник степеня став би додатнім. Рухаємось далі. Номер 8. Знайти значення виразу. Уже тестів немає, ми просто розв'яжемо його. Мінус третій степінь, щойно говорили, візьме взаємообернений, до 1 п'ятої буде просто 5 в третій, а це 125 на 2, 250. Далі друге. Мінус трієчка в мінус другій. Буде 1 поділити на 3 до квадрату 9. Ну, тобто мінус 3 до квадрату, але в другій степені мінус зникає. Додати 12 поділити на 1 другу в мінус другій. В мінус другій степені 1 друга взаємообернене буде 2 в другій, тобто 4. Отже, 1 дев'ята додати 3 цілих. 3 цілі 1 дев'ята. Спростити вираз, який містить степені з від'ємним показником. Перетворимо їх трішки. 2 в чисельник, а в знаменник, b в чисельнику в кубі. Помножити 6а до другої степені в чисельник, а b до кубу в знаменник. Після чого виконуємо скорочення. Залишається 6 на 2 – 12, а знаменник рівний одиничці. Не пишемо просто. Тут у нас в мінус другій степені повністю весь вираз. Тому знову-таки беремо взаємообернене до цього виразу 1 на b в третій степені до квадрату і помножити, винесемо за дужки b-шку. Буде b відняти 3. Скорочуємо квадрат та b мінус 3, залишається в чисельнику b поділено, можна без дужок навіть, на b мінус 3. Далі десяте. Знову беремо взаємообернений, або можна частково піднести, подати у вигляді виразу, який не містить степеня з від'ємним показником. Давайте зробимо так. Кожен множник цього одночлену піднесемо до мінус другої степені. Трійка в мінус другій степені. Це буде 1 дев'ята. А в мінус п'ятій та ще в мінус другій буде а в десятій, мінус на мінус, плюс. При піднесенні степеня до степеня показники множаться, нагадую. Б в другій та в мінус другій буде b в мінус четвертій, тому можемо записати його одразу в знаменник. І наш вираз перетворюється на ось такий дріб.
Він не містить від'ємних показників. Те саме виконуємо в завданні Б. 1 третя до мінус третього степені. Перевернемо. Візьмемо взаємообернений 3 до кубу 27. Далі m буде в четвертій та в мінус третій, в мінус 12, тому пишу в знаменник одразу. І n в мінус другій та в мінус третій стане n в шостій. Додатні. Далі побудувати графік функції. Ну, вона у нас не складна буде, ця функція, тому що тут коефіцієнт взагалі мінус двієчка. Бажано було б побудувати, ну, секундочку, ми візьмемо це завданнячко. Зараз. В зошиті в клітинку будувати. Побудуємо в клітиночку, так буде набагато зручніше. Складемо таблицю значень. X, Y. Візьмемо декілька від'ємних значень, декілька додатніх. Поділимо на мінус 2, на мінус одиничку, на одиничку і на двієчку. Графіком даної функції ми знаємо, що є гіпербола. В яких чвертях нам розміщуватися? Якщо коефіцієнт від'ємний, а тут він від'ємний мінус 2, k дорівнює мінус двієчці, тоді в другій і четвертій чвертях. Підставимо значення мінус 2 замість аргументу. Мінус 2 ділити на мінус 2 буде 1, а на мінус 1 буде двієчка. Далі мінус двієчка та мінус одиничка. Будуємо. Візьмемо масштаб. Дві клітиночки, це нехай буде наша одиниця, щоб воно було видно. 1, 0, 1, мінус 1, мінус 1. Х та Y. Відмітимо мінус 2, 1. Перше значення, мінус 1, 2, друге. Але якщо тільки дві точки, то ми б могли побудувати пряму. Тільки знаючи, що це графік оберненої пропорційності, ми маємо провести гіперболу. Давайте додатково візьмемо ще, поділимо на мінус 4, це буде 0,5, і 4, це буде мінус 0,5. Якщо мінус 4 оберемо, буде 0,5. А якщо б ми ділили на 0,5, вийшло б мінус 4, вийшло б 4 додатнє. І от тепер точно і зручно будуємо графік даної гіперболи. Це буде друга чверть, пам'ятаємо, рахунок проти годинникової стрілки. Третя. І тепер в четвертій координатній чверті маємо теж побудувати симетричні точки.
1 мінус 2, ось воно, це значення. Далі 2 мінус 1, оберемо 4 мінус 0,5 та 0,5 мінус 4. І проведемо так само охайно через них криву. Пам'ятаємо, гіпербола ніколи не перетинає вісь х та вісь y, абсцису і ординату, але нескінченно до неї наближається. Ось таким чином ми побудували графік даної функції. Так, перейдемо знову до нашого підручничка. Виконаємо наступне завдання з рівня 3. Знайти значення виразу. Позбудемось спочатку від від'ємних показників. Перепишемо 8 помножити на 3 другі до четвертої степені, можна написати 3 в четвертій та 2 в четвертій степені. Додати 0,2 – це 1 п'ята. Якщо ми візьмемо в мінус другій степені, ми отримаємо 5 до квадрату. Далі, 2 в четвертій степені – це 16, скорочуємо з 8, можна залишитися двієчка. 3 в четвертій – 81 друга. Додати 25. Тобто 40,5 додаємо ще 25 цілих, буде 65,5. Далі Б. Те ж саме спрощуємо. Від від'ємних показників позбудемось спочатку. Хоча тут можна все звести до трійки. А давайте зробимо так. За властивостями поділимо на 3 в мінус шостій, а будь-яка дев'яточка – це теж трійка до квадрату, та ще в мінус другій можна написати одразу в мінус четвертій. Перша дія в дужках, тому 3 в мінус п'ятій степені перепишемо. Далі буде трійочка в степені мінус 6, там мінус, відняти мінус 4. Мінус 5 і поділити на 3, мінус мінус 4 стане плюс 4, тобто в мінус другій. Отож, матимемо трійку в мінус п'ятій відняти мінус 2. Тобто знову стане додатня двієчка, 3 в мінус третій. А ось тепер від неї позбудемось 1 27. 1 ділити на 3 до кубу. Ну, таке перетворення трошки довге вийшло. Далі, номер 13.
Спростити вираз. Позбудемось від від'ємних показників, а далі скорочуємо. До квадрату c у другій, змінили місцями з бешкою, бо вони з від'ємними показниками, помножити на 8b до четвертої степені, а в знаменнику, а ще c в чисельнику, в знаменнику а в першій. Скорочуємо квадрат а та а. Далі b четвертий степінь буде третій, 2 та 8 буде 4. Отже, загальна відповідь у нас тут буде 4. С в квадраті помножити на c, c в кубі і b в кубі, і ще значення просто а. Можна написати в оберненому порядку, в алфавітному. Далі, другий. Так, до квадрату підносимо 1 третю, буде 1 дев'ята. Далі, m в мінус третій та ще в другій, в мінус шостій запишемо як m в шостій в знаменнику, а n буде в четвертій та в другій, як у восьмій. Поділити, ми можемо одразу записати помножити, але нехай буде поділити спочатку, на n в п'ятій степені та m в четвертій. Перевернемо, бо поділити на дріб це означає помножити на взаємообернений до дільника m в четвертій та m у п'ятій. Скорочуємо четверту та шосту степінь, скорочуємо п'ятій та восьму степінь, залишається в третій, тобто загальна відповідь до b прикладу буде n в третій степені поділити на 9m у другій. Рухаємось далі. Наступний номер 14. В чисельнику у нас залишиться тільки друга дужка, тому що в знаменник ми запишемо а в другій степені, а додати 2 в третій степені. В чисельнику хочеться винести 5 до квадрату, 5, але виносимо ми його з-під квадрату, тому буде 25, залишається а додати 2 в квадраті. От тепер можна скоротити з кубом, і загальна відповідь 25 на а додати 2 в знаменнику. Далі в наступному не можна перевернути повністю всю дужку окремо. 1 ділити на а до квадрату, відняти 1 ділити на b до квадрату, потім все це помножити, візьмемо взаємообернений до дільника а мінус b. В дужках зведемо до спільного знаменника b квадрат, а квадрат додаткові множники. Так, секундочку, не вистачає тут місця нам.
Тому матимемо b квадрат мінус а квадрат можна розкласти знаменник а до квадрату, b до квадрату перемножимо і отримаємо b мінус а та b плюс а. Тобто різницю цих виразів та суму, на добуток різниці на суму цих виразів. І ось тільки тепер, коли у нас все представлено у вигляді множників, можемо скорочувати. Але тут є одне але. Квадратики скоротились АБ, і для того, щоб скоротити А мінус Б та Б мінус А, треба винести мінус за дужки. Винесу мінус і скорочую. Залишається мінус Б додати А або А додати Б поділено на АБ. Так, добре. Номер 15. Порахувати вираз, який представлений у вигляді двох чисел в стандартному вигляді, записаних у стандартному вигляді. Як множаться числа в стандартному вигляді? Множимо спочатку їхні значення, а потім не значення, а перші множники, тобто 2,3 перемножимо з 6,1, а десяточки з десяточками 10 в четвертій помножити на 10 в мінус третій. Перемножимо. Отримаємо 14,3 помножити 10 в четвертій на 10 в мінус третій. Показники додаються, в даному випадку ми їх віднімаємо від мінус 3, отримаємо 10 в першій, можна написати. Але цей вираз представлений не в стандартному вигляді, тому перенесемо кому після одинички, тобто зменшимо його в 10 разів. За рахунок показника в степені десятки збільшимо, буде 10 до квадрату. Аналогічно виконуємо ділення. Ділимо 5,1 на 1,7 та 10 в мінус другий ділимо на 10 в третій. 5,1 ділимо на 1,7 буде 3 рівно. 10 в мінус другий поділити на 10 в третій, це від мінус 2 відняти 3, буде 10 в мінус 5. А ось це представлено в стандартному вигляді. І залишилось ще одне на координатній, знайти координати точок перетину. А для цього потрібно побудувати. Знову перейдемо до завдань в клітину, до листочка в клітиночку, так буде зручніше і краще видно.
Проаналізуємо, які функції ми маємо. Ну, перша функція оберненої пропорційності, її графіком є гіпербола. Другим графіком є пряма. Звичайно, почати легше з прямої. Підберемо для прямої дві точки. Щоб провести пряму, необхідно дві точки. Ну, наприклад, візьмемо 0 і y0, точки перетину з вісю x та y, з вісю y та x. Якщо замість x підставити 0, то y отримуємо 3. А щоб y отримати 3, то замість х треба взяти трієчку. Далі, для гіперболи, ми сьогодні її вже будували тут, теж потрібно підібрати, ми її зробимо зеленим кольором, таблицю значень. Нам було мало по дві точки, бо тоді не зрозуміло, як вона змінюється. Так, х та y. Мінус 4, мінус 2, мінус 1 і мінус 0,5. І те саме з додатніми значеннями. 0,5, 1, 2 та 4. 2 ділити на мінус 4 буде мінус 0,5 в оберненому порядку до верхньої строчечки. Мінус 1, мінус 2, мінус 4. Далі на 0,5 буде 4, 2, 1, 0,5. Будуємо. Нам потрібно знайти точки їхнього перетину. Знову беремо в масштабі, тому що 0,5 буде не дуже зручно відмічати. Вісь абсцис, вісь ординат, 0 і одиничний відрізочок, дві клітинки. Відмітимо точки спочатку для гіперболи. Мінус 4, 0,5. Далі мінус 2, стоп. А чому я пішла по інерції вгору? У нас додатній коефіцієнт k дорівнює двієчки, тому в першій і третій координатних чвертях. Зараз мінус 4, мінус 0,5, мінус 0,5. Далі мінус 2, мінус 1. Далі мінус 1, мінус 2 і мінус 0,5, мінус 4. Це точечки для лівої гілочки. Проведемо її. Ось вона. А тепер відмітимо точки для правої. 0,5, 4, 1,2, 2,1, 4,0,5. Проведемо другу. А тепер відмітимо пряму 0, 3 та 3, 0. Проведемо через них пряму. Якби ми трошечки ось тут точніше побудували нашу гіперболу, то ми бачили, що у нас, ну, було б правильно, якби воно так трошечки вигиналося. Дві точки перетину. Ось вони. Нас просять знайти їхні координати. Випишемо точку А та точечку Б. 1, 2 і 2, 1. А на цьому все. Готуємось до контрольної, повторюємо теоретичний матеріал. На все добре, до побачення.